Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ракетки для настільного тенісу. Це якісний набір для настільного тенісу, який включає в себе дві високоякісні ракетки та зручну сумку для зберігання. Ракетки виготовлені з міцного багатошарового дерева, що забезпечує чудовий баланс між швидкістю та контролем. Поверхня покрита гумою, яка підсилює зчеплення з м'ячем та дозволяє виконувати точні подачі та потужні удари. Ергономічна анатомічна ручка комфортно лежить у руці, зменшуючи втому під час тривалих ігор. Такий набір ідеально підходить як для тренувань, так і для любительських ігор.